Можуть працювати в межах проїзної частини. У Чернівцях продовжують встановлювати та функціонувати літні майданчики. Як пояснили у департаменті урбаністики та архітектури, це неабияк поповнює міський бюджет. Тож які умови їхнього розміщення, дивіться далі у сюжеті. Ще на початку літа Чернівецька міська рада затвердила нові правила благоустрою територіальної громади. Цими змінами регулюється ряд моментів щодо влаштування, в тому числі і літніх торгових майданчиків.
Одне з них якраз це можливість влаштування літнього торгового майданчика в межах вулиці. Обов'язково її умовою це наявність проїзду одностороннього в межах вулиці. Хочу почати з того, що ця ідея зародилася вже давно і в департаменті, і в депутатському корпусі ходила.
Як зауважує директор департаменту, така практика широко розповсюджена в Європі, коли при облаштуванні торгових майданчиків не утискаються права пішоходів.
Ми, можливо, трошки звузили, не так широко дозволили підприємцям влаштовувати літні майданчики, але разом з тим є можливість шириною нормативною влаштувати цей літній майданчик, піднявши подіум до поверхні тротуару, розмістивши літній майданчик навпроти вікон закладу громадського харчування.
З кожного літнього майданчика у міський бюджет потрапляє понад 20 тисяч гривень. Тому, аби збільшити надходження коштів до казни міста, у червні рішенням сесії міськради дозволили власникам літніх майданчиків працювати весь рік.
Для цього ж термін розміщення він має знайти своє відображення в рішенні сесії міської ради. Це не департамент вирішує, депутати вирішують. Але разом з тим літній торговий майданчик, на наш задум, не має перетворитися просто на капітальну будівлю, а він має дати можливість, в тому числі і туристам, сісти, випити, наприклад, келих якогось теплого глінтвейну і за столиком або постояти, або посидіти біля якогось обігріваючого приладу. І разом з тим архітектура, на нашу думку, не має від цього страждати. Тому ці моменти ми обговорюємо зазвичай, коли доповідаємо на сесії депутатам міської ради.
Як зауважує Андрій Тимофійчук, для підприємців найбільшою перепоною є вартість цих майданчиків.
Насправді для суб'єктів велике навантаження не так, як зобов'язання перед містом сплатити кошти або погодити ці майданчики або вигляди, а велике навантаження фінансове, в першу чергу, на тип конструкції, на цю конструкцію лягає. Для розуміння, будь-який літній майданчик, він менше 400-500 тисяч гривень підприємцю не обходиться.
Щоб отримати дозвіл на роботу майданчиків взимку, підприємець має надати паспорт-прив'язку. Раніше цей документ подавали, щоб майданчики могли працювати з березня до листопада, а підприємці могли його продовжувати на наступний сезон. Зараз же укладатимуть угоди на 12 місяців. Щороку їх переглядатимуть. А розташування майданчиків у межах проїзної частини обов'язково потрібно погоджувати з патрульною поліцією. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.